України Володимир Зеленський заявив, що готовий говорити про вибори в країні. Втім, українці цього не хочуть через відміну військового стану і загрози, які це може собою причинити.
Я готовий говорити про вибори. Українці абсолютно не хочуть виборів. Бояться, що ми втратимо режим воєнного стану, якщо будуть вибори, солдати повернуться додому, і Путін окупує всю територію. На сьогодні питання у виживанні. Треба врятувати Україну і наших людей. А якщо комусь не подобається, вони можуть обрати інше громадянство, якщо хочуть.
Влада буцімто готує вибори, є навіть їхня дата – 26 жовтня 2025 року. Про це сказав в інтерв'ю виданню «Цензорнет» лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. За його словами, саме 26 жовтня, згідно з Конституцією, мали би відбутися вибори в парламент та місцеві вибори. Тож, наголосив п'ятий президент, у поліграфкомбінаті «Україна» зараз нібито опрацьовують, скільки треба бюлетенів. Джерела Порошенка в Центральній виборчій комісії свідчать начебто про початок внесення змін до реєстру виборців.
Вибори під час воєнного стану неможливі. Так у телеграмі прокоментував заяви Петра Порошенка голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Також він нагадав, що у листопаді 23-го року у рамках діалогу Жана Моне за мир і демократію лідери усіх фракцій і груп уклали угоду. Згідно з нею вибори відбудуться не раніше, ніж за 6 місяців по закінченні воєнного стану.